І так, звернувся до мене мій знайомий, каже, не можу пройти долину, допоможи. Тому пропоную вам переглянути мій варіант проходження гри до Medieval Dynasty Долина. Розпочинаємо. Нова гра Долина. Заходимо в налаштування гри. Ставимо тривалість сезону 12 днів. І почати гру. Tropis Production і Render Cube.
I used to have a simple life.
Раніше я жив простим життям.
Whatever needed done round the farm,
Усе, що потрібно зробити по господарству, я зробив.
being the eldest son was tough.
Бути старшим сином – це важко.
But at least we had a living, and our plates were never empty.
Але принаймні ми жили, і наші тарілки ніколи не були порожніми.
Then,
Потім прийшла війна.
I lost everything.
Я втратив все за одну ніч.
The last thing I remember is Father pushing me away, yelling for me to run, to live.
Останнє, що я пам'ятаю, як батько виштовхнув мене, кричить, щоб я біг жити.
At first, I didn't know what to do.
Спочатку я не знав, що робити, а потім я згадав
I remembered a story my mother once told me.
історію, яку одного разу повідала мене моя мати, історія про мого батька Йордана.
A story about my father, Riordan. He made a modest fortune up north, in a peaceful valley far away from the war.
Він зробив скромні статки на півночі, у мирній долині, далеко від війни.
For weeks I held on to that thought until it came from my mother's stories.
Кілька тижнів я тримався за цю думку, поки не з'явився. Долина з розповіді матері, які я вже бачив.
This is where I could start.
Тут я зможу почати нове життя. Ну, це такі підказки, які будете самі читати, коли будете проходити цю гру. І так ми з'явились в досить, дивіться, якій обстановці. Зелене, ліса, ще й тележка якась побита.
Зразу подарунки. Це радує. Шляпу надінемо. І так, тут по долині я вас проведу по основному квесту і по главах. Майже по всіх. Справа вгорі перше завдання. Початок нового життя. Умови завдання: поговорити з каштеляном. На компасі, бачите, он квіточка, позначає, що у нас весна. І знак оклику. До каштеляна 291 метр. Рушаємо. Ще одне, що хотів вам повідомити. Якщо у вас оці табори, що ми зараз облутали цю повозку, це рандомні табори. Тут нема таких розвалин, як в Oxbow, що постійно щось лежить. Тому щоб вони виникали у вас, ну, з першого року максимально часто, дивіться в себе в завантаження гри. Якщо у вас так ж стільки ж насмічено, як в мене, то у вас ці рандомні табори будуть виникати не з першої, не з весни, а коли самі захочуть. Якщо у вас тут буде чисто, ніяких збережень не буде, то всі рандомні табори виникнуть з весни і далі почнеться вже по-іншому. А ми продовжуємо рух. Тут я вже не буду вам розписувати весна, літо, буду, мабуть, по дню записувати, щоб відео були короткими. Пройдемо долину і повернемось до Oxbow. До речі, якщо в Oxbow ми могли будувати що захотіли і як захотіли, то в долині в нас є обмеження. Дивіться. Управління, будівництво. Ну, поки по нулях, поки ми не отримаємо дозвіл на будівництво. А взагалі, перший раз воно дасть всього 5 домиків.
Алвін? Алвін. Це буде другий довгий квест. Но я його вже вас не поведу, пройдете самі. Так, а нам потрібен Юнігост. Де він? От. Стоїть, наказаний, мабуть. Юнігост. Але ці очі, я не думав, що побачу їх знову. Один синій, як небо, другий чорний, як шматок вугілля. Я йому. З вами все гаразд, ви виглядаєте так, ніби бачили привида. Він. Значить, ви не один, добре. На секунду я подумав, що збожеволив, ха-ха-ха, але ваші очі, ви схожі на нього. Я йому. Вибачте, ви, напевно, мене з кимось переплутали, я новенький в цих краях, щойно прибув в долину. Мене звати Рацимір. Я... Він. Син Ванди, чи не так, племінник Йордана. Я йому. Що ви знали про мою маму? Він. Не зовсім я знав про неї, насправді ми ніколи не зустрічались. Він хотів, щоб його сім'ї були розділені. Я йому. Не думаю, що розумію. Юнігост. Ви, почекайте, що ви маєте на увазі, кажучи, знав я її. Вона в порядку? Я йому. Я сподіваюся, де б це не було. Я втратив обох батьків на війні. Юнігост. Чорт забирай цей світ. Думаю, він може бути настільки жорстоким, як і прекрасним. Вибачте, хлопче. Ніхто не повинен втрачати своїх близьких в такому молодому віці. Я йому. Нічого страшного. Вони померли, щоб я міг жити. Я планую взяти з цього життя краще, що зможу, щоб вшанувати їх жертву. Юнігост. Це дуже по-дорослому з вашого боку. Я впевнений, що вони були щасливі почути це. Я йому. Ви згадали про мого дядька Йордана. Я, звісно, прийшов сюди шукати його. Юнігост. О, Рацимір, я ненавиджу доставляти погані новини. Вашого дядька Йордана більше немає з нами. Він помер 3 роки тому. Мені дуже шкода. Я розумію, що ви зараз відчуваєте. Він був моїм близьким другом. Я йому. О ні, цього не може бути. Що трапилось? Юнігост. Не хвилюйтесь, він помер мирно уві сні. Він не постраждав, я можу вам це обіцяти. Бреше, як свистить. Я йому. Отже, що мені тепер робити? Юнігост. Ви вільні йти, куди забажаєте, і почати нове життя. Я даю вам дозвіл каштеляна будувати, займатися сільським господарством на будь-якій невикористаній землі в долині. Побудуйте собі будинок і подивіться, що на вас чекає далі. Ви можете навіть побудувати ціле село, якщо забажаєте. Тут проходить багато мандрівників, можливо, хтось з них захоче приєднатися до вашого поселення.
Я йому: просто так можу взяти землю безкоштовно. Юногост. Що ж, вам доведеться щорічно платити податі королів, але в іншому ви можете робити все, що вам заманеться, якщо, звичайно, не порушуєте закон. Або в крайньому випадку, якщо вас на цьому не спіймають. Я йому. Звучить приголомшливо, долина теж має прекрасний вигляд. Думаю, я залишусь тут і подивлюсь, що приготувала для мене доля. Юний гост. Радий це чути. Ви можете знайти ресурси по всій землі. Візьміть в землі кілька камінців і палиць і зробіть собі просту сокиру. З її допомогою ви можете рубати дерева, рубати на колоди, потім ви можете створити дерев'яний молот, який буде мати вирішальне значення в процесі будівництва. Упевнений, ви розберетесь. Коли побудуєте собі будинок, повертайтесь в Гостовію і поговоріть з моєю дружиною Добронєгою. Вона управляє таверною. Попросіть її нагодувати вас, ви, мабуть, голодні, а потім візьміть пиво для нас обох, повертайтесь. Я розповім вам кілька історій про Йордана. Я йому: для мене звучить як план. Все, завдання ми отримали. Завдання змінилось, тепер глава перша, новий початок. Зібрати палець 10 штук і камінів 2. Так, я вам обіцяв показати кількість будівель. От будівництво. Зараз дозволено один. Коли побудуємо цей будинок, дозволять до 5. І так, побігли на місце будування нашого поселення. А місце будування буде, ну, десь приблизно ось тут. Ага, палиці і каміння. Збираємо по дорозі. Завдання змінилось. Зробити кам'яну сокиру. Q. Ремесло. Сокира.
Тут відродження, так як в Oxbow у нас не буде, тому хто починає, рекомендую зберігатись як мога частіше. Но зараз ми йдемо по самому безпечному маршруту, тому поки це я покажу місця, де треба буде зберігатися. І так ми прибули до місця, де будемо будуватися. Ось тут буде наше поселення. Поля в тому напрямку, ну ліс ви бачите самі де. Ні. Косить тобі ще рано.
Перший будинок, як завжди, з гівна і палок.
Ну, розробники, звісно, молодці. Подивіться, який тут закат. Як все промальовано.
Першу главу ми пройшли. Зараз помінялося. Встановити паску, паска для кроликів, дерев'яний спис, кам'яний ніж, вполювати дику тварину і вижити протягом сезону. Це глави. А по квесту у нас історія Юнігоста, перша частина. Поговорити з Добронєгою. І так, вже темно, тому багато працювати не будемо. Швиденько ставимо паску для кроликів. Прямо тут біля дому. Ніж. Давайте ще й ніж створимо. Мабуть, два. Q. Кам'яний ніж. Ага, палець не хватає. Так, все. На сьогодні достатньо. Розподілимо навички. Так, базові навички. Знання про виживання. На 5% більше досвіду XP, отриманого від діяльності виживання. Оце і беремо. Сушене м'ясо. Наїдаємось. Напиваємось. Лягаємо спати. На сьогодні достатньо.
А, по будівлям. Дивіться. Управління. От. 5 будинків нам дозволено побудувати. Виконаємо слідуючі глави. Буде додаватись дозвіл на будівництво. По технологіям. Ми побудували один будинок, він нам коштував 40 очків. Дійшли ми до колодязя, тобто нам побудувати ще один будинок, і ми дійдемо до сховища ресурсів. А воно нам треба. Тому п'ємо, розвантажуємось і лягаємо спати.